Сметана 21% жиру, 840 грам. Купляли в магазині, коштує 90 гривень. Зараз подивимося, яка вона на густину. Майже літра виходить і на смак. Дивіться, густота у неї, ну, доволі так, як до 21% класна. І пахне вона, ну, як сметана собі. Бачите, така вона крупинчата, наче як з сиром. Мені подобається. Це ж не сметанковий продукт, ні. Сметана 21% і адреса захисників України, Кам'янець-Подільський. Ні, це не сметанковий продукт, тому можна брати, дуже смачна. Тільки я не пойму, хто її робить. Сметана просто. Фірма яка. Ось така баночка за 90 гривень. Вигодно це чи ні? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура? В шапці профілю переходьте або в особистих повідомленнях.